Капітан Ращик був мобілізований у 23-му році, перебував на керівній посаді. В підпорядкуванні в нього було трошки більше 50 чоловік. До виконання обов'язків ставився відповідально, був надійною, свідомою людиною. Для нас це дуже велика втрата. Під час несення служби був вжалений шершнем і пішов анафілактичний шок, алергічна реакція, кома, і, на жаль, з коми він не повернувся до нас. Перебуває на лікуванні в Києві, і там все і сталося.
У нього дуже була хороша сім'я. Мати все життя проробила на одному місці, в дитячій больниці медсестрою. У нього ще брат був, але я його так не знаю. Він дуже добра людина була. І мама в нього дуже проста, я говорю, медсестра. Він говорив, я більше так не можу один знаходитись, то і то більше нікого в мене нема. І він говорив, я піду на війну. Він в отпуск був, прийшов, я його бачила, я з ним спілкувалася. Він говорив, я на пару днів, даже кучу гостинців, сказав це племянникам, ну, конфети, все таке в пачках ніс. Говорить, це племянникам. Він так, він добрий дуже.